Зараз я вам дам швидку і дуже ефективну активацію вашого енергетичного фільтру. Дуже часто так буває, що людина, коли починає працювати над собою, над своїм енергетичним станом, підвищувати свої вібрації, свій рівень життєвих сил, вона починає бути більш чуттєвою. Стає тяжко знаходитися в просторі, де багато людей. Я ось навіть по собі можу сказати, що я обираю якісь там походи за продуктами чи прогулянки, усвідомлену ходьбу в часи, коли буде найменш людей, бо мені так комфортніше. Але бувають такі обставини, коли ви вже відчуваєте, що набрали зайвого в себе від інших, наче ви дуже так щільно знаходитесь в просторі, в енергополях інших людей і вбираєте в себе те, що не ваше. І що з цим робити? Як себе тут захистити? Чи я би сказала так, як активувати ось цей енергетичний фільтр для, для, для того, щоб відчувати і власну силу, і власне світло, власний рівень високої енергії, і водночас не давати всяким там вампірам, іншим людям висмоктувати, не зливати енергію, коротше кажучи, а на ті процеси, свідомо чи несвідомо, які вам не во благо. Отже, практика, яку ви можете робити стільки разів на день, скільки ви відчуєте. Перш за все, трохи зігрійте ваші руки, запустіть енергію. І тепер покладіть ваші руки на серце. Зробіть глибокий вдих та видих. Ще один вдих та видих. О, можете ось таким ось звуком полегшення вдих глибокий та видих. О. Прямо зараз усвідомте себе там, де ви є, тут та зараз. Побачте, що навколо вас. Послухайте, що ви чуєте. Відчуйте запахи, відчуйте своє тіло, як йому комфортно сидіти. Займіть те положення, яке буде вам максимально зручним, відгукуватися вашому тілу.
І тепер створіть всередині себе, прямо в вашому серці, відчуття тепла. Ви відчуваєте, як воно там з'явилося. І з кожним подихом це відчуття тепла, воно розширюється, воно починає сяяти яскравим теплим світлом, золотим, білим. Розширюйте зараз це тепло на весь простір всередині вас. Розширюйте зараз це світло, це сяюче, золоте, таке прекрасне світло, розширюйте його на все ваше тіло. І тепер повільно, розкриваючи руки, відчувайте, як це тепло, воно починає розширюватися за межі вашого тіла. Відчувайте, як це сяйво, це світло, воно стає більшим, ширшим, яскравішим. Настільки, що воно розширюється та створює навколо вас сяючий купол, немов кокон золотого сяйва. Дихайте глибоко, уявляйте себе в цьому золотому світловому коконі. Він є ваш енергетичний фільтр. І зараз скажіть подумки чи вголос. Я знаходжуся в своєму індивідуальному просторі світла. Я оточую себе золотим фільтром енергії, через який до мене приходить тільки та енергія, яка є во благо для мене. Та енергія, яка мене зцілює, яка мене наповнює силою.
І будь-яка чужорідна деструктивна енергія легко розчиняється та видаляється з мого простору, з мого енергополя, з мого чарівного золотого кокону енергії. Зробіть глибокий вдих, видих. І тепер повільно складіть руки перед собою, наче в такий жест намасте, і ніжно надавіть одним середнім пальцем однієї руки на інший. І сконцентруйте вашу увагу зараз на цьому дотику цих двох пальців, на цьому відчутті єдності. І промовте собі подумки чи вголос. Мій простір є єдиним з енергією Всесвіту. Мій простір є єдиним з енергією Творця. Така дуже легка, приємна практика, вона буде водночас і створювати навколо вас захисний фільтр силою вашої уяви, який буде вас захищати, не пропускати жодної енергії, наміру, який не є вам во благо. Він буде просто розчинятися у вашому власному світлі. Цей фільтр, він був народжений в цій практиці з вашого золотого сяйва, з вашого справжнього світла, яким ви є. Робіть це стільки разів, скільки ви відчуваєте. Можете зранку, можете впродовж дня, можете перед сном. Активуйте цю магію, бо у вас є ця сила. Не забувайте, що ви чарівник, що ви творець.